Площа імені Героїв Небесної Сотні та вулиця, названа на честь загиблого студента Романа Гурика, з'явиться в Івано-Франківську. Перед адмінбудівлею ОДА, де в останні місяці відбувались народні віча, а згодом з'явилися барикади, на стеллі викарбують імена усіх, хто загинув на Майдані. Нині чиновники міркують над реконструкцією площі.
Відбулося засідання комісії з питань перейменування вулиць, площ. Було прийнято рішення перейменувати вулицю Проектну, це є нова вулиця, на вулицю імені Романа Гурика. Крім того, площа перед Білим будинком, як ми називаємо обласною адміністрацією, вона буде названа площею Героїв Небесної Сотні.
Присвоїти звання Героїв України посмертно загиблим під час акцій протесту. Таке рішення прийняла Верховна Рада. Народні депутати підтримали проект постанови про вшанування учасників збройних конфліктів під час мирних акцій протесту. За проголосували 346 депутатів. Постанова доручає майбутньому президентові України посмертно присвоїти звання Герой України загиблим під час сутичок з силовиками на Євромайдані. Івано-франківці мають власне бачення щодо вшанування пам'яті Орлів Небесної Сотні.
Це не повинно, це треба постійно. Це як ми пам'ятаємо про тих січових стрільців, про тих, які були, загинули під Крутами, ми пам'ятаємо. Значить, і за них треба пам'ятати. Так же саме.
Поставити пам'ятник – це раз. По-друге, назвати їхніми іменами декілька вулиць.
Кожного тижня принаймні нагадувати про це в церквах. Священники в першу чергу повинні нагадувати людям. Також якийсь майдан можна організовувати також.
Згадувати як людей, які не побоялися, а ми всі побоялися. Лежить не в домовині не старший чоловік, а лежить хлопець маленький. Дітям розповідати.
Ми їх ніколи не забудемо, дай їм Боже Царство Небесне.
Внаслідок тримісячного протистояння у Києві загинуло п'ятеро прикарпатців. Два десятки перебувають у київських і місцевих шпиталях. Є й такі, котрих вивезли на лікування за кордон. Доля восьми наших краян досі невідома. Вони у списках зниклих. Євромайдан СОС. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.